Одна з уфологічних організацій зробила важливе відкриття. Вони виявили, що серед людей, викрадених інопланетянами, зустрічаються прихильники різних релігій. Але одна група становить серйозний виняток – це християни. Однак, як кажуть уфологи, визначення «християни» потрібно конкретизувати. У цьому випадку під терміном «християни» маються на увазі учні Ісуса Христа. Ті християни, які потрапляли під вплив прибульців, визнавали, що Бог є, але ця віра не відображалась у їхньому способі життя. Проте серед жертв викрадень і насильств від прибульців ніколи не було учнів Ісуса Христа, тих, хто є церквою і в усьому дотримуються вчення Ісуса, записаного в Біблії. Чому прибульці не чіпають їх? Було проведено дослідження та опитано величезну кількість контактерів з ен ел о. Згодом уфологи зрозуміли, що викрадення мають виключно духовну природу і нагадують давні історії про істот, які в Біблії називаються бісами. На цю тему написано тисячі книг священниками та вченими. Вони описують події, які повністю збігаються із сучасним феноменом ен ел о.